Так, продовжуємо. Цю дорожку вони, воно, кучугури ці до цих пір, до садика, як сказав мені робітник, вони зроблять. Мабуть, і тут, де закінчиться асфальт, вони перестануть його довбати. А тут у нас, давайте подивимося, яке покриття. Покриття в нас отаке. Камінь, пісок, скло, все, що хочеш. Ось, тут дорога пішла якась об'їзна, окружна. Ось тут чомусь попід садиком не роблять дорожку. Роблять там, де вона вже є. Чомусь отаке питання цікаве. Я думаю, що відповідь, ну, не, не очевидна. Можливо, тому що тут треба якісь хоча б каплі інтелекта мати, щоб тут щось зробити або якісь рішення приймати. А тут уже все готове, дорога є, тільки її треба замінити. Покриття, вкрасти гроші, освоїти бюджет і все. А там треба якийсь, мабуть, проєкт ще писати, щось створювати нове, це дуже складно. Отаке. З тої сторони, до речі, по Пасторівській теж дорога набагато гірше покриття, чим тут. Там п'ятдесят процентів асфальту десь осталося там попід Пасторівською. Там теж її чогось не робили, чомусь вибрали найкращий асфальт і його вирішили розібрати. Ну, таке.